Під час запуску наших зразків з миса Канаверал в космос ми в цей час будемо присутні там і будемо спостерігати, як це все відбувається.
У нас виникла ідея дослідити процес дифузії в умовах мікрогравітації та на Землі та порівняти їх.
Зараз складається така тенденція, коли світ прагне дослідити космос.
І ми шукаємо відповіді на ті питання, які не розв'язані, і шукаємо нових обріїв.
Природний газ, пилюга.
Сьогодні ми дізнаємося про відкриття інноваційного космічного центру на базі Державного університету економіки і технологій. Цей проект пов'язаний з металом і космосом, а як саме, зараз ми дізнаємося подробиці.
Урочисте запакування наших зразків. Ви бачите, їх небагато, але їх кількість буде набагато більшою, тому що експерименти, ті, що летять в космос, фактично паралельно вони будуть проводитися і у нас на території фактично нашої планети. І ми будемо пакуватися в спеціальний, знову ж таки, контейнер, який потім буде відправлений новою поштою спочатку в місто Київ, а потім уже в Сполучені Штати. На початку серпня місяця ми дізналися, що є такий проєкт, що можна до нього доєднатися. І тому Мала академія наук розмістила це оголошення в себе на сайті, ми відповідно відреагували. На жаль, від навчального закладу потрібно було підготувати аж п'ятдесят проєктів. Фізично це неможливо, тому під ніжним крилом Малої академії фактично об'єдналися викладачі, і ми розпочали фактично працювати над своїм проєктом.
Розв'язуючи задачі на пластини та метали, в нас виникла ідея дослідити процес дифузії в умовах мікрогравітації та на Землі та порівняти їх.
Ми обрали два метали для дослідження – це алюміній і мідь. Чому саме ці метали? Тому що, ну, на нашу думку, вони, ну, найперспективніші для будування майбутніх космічних об'єктів. Метали достатньо добре проводять електричний струм, один із них надзвичайно легкий, а на планеті Земля будуть проведені дослідження ще і з залізом. Можливо, саме ці зразки в майбутньому дадуть можливість створювати якісь космічні об'єкти, які будуть потребувати саме цієї технології. Праця багатьох людей, багатьох науковців, дітей, звичайно, багатьох навчальних закладів і працівників нашого міста. Тому, ну, як кажуть, з добрими намірами, з добрими думками від міста Кривого Рогу на мис Канаверал для Сполучених Штатів. Все, ми готові в космос. Під час запуску наших зразків з миса Канаверал в космос ми в цей час будемо присутні там і будемо спостерігати, як це все відбувається. Тобто це поїздка в Сполучені Штати, відвідання наукових музеїв і фактично ще цілий ряд екскурсій для дітей заплановано.
Ну, фактично, проект – це формалізація того, що було завжди. Ми завжди шукали нових практик, ми завжди шукали нових партнерів і завжди шукали нових варіантів рішення тих викликів і питань, які ставила нам і природа, і життя, і навколишнє середовище безпосередньо в нашому місті. Ми шукаємо відповіді на ті питання, які не розв'язані, і шукаємо нових обріїв.
Дослідження – це виготовлення сталі в умовах космосу, наприклад, на Марсі. Тому що зараз складається така тенденція, коли світ прагне дослідити космос. Але є дуже велика проблема з тим, як доставляти деталі. Обладнання з часом ламається, йому потрібен ремонт. Тому чому б не виготовляти деталі саме у космосі?
У нас сформувалося декілька груп, які, в принципі, почали працювати над різними проектами. Навчальний заклад в кінці кінців надіслав три проекти. Відповідно, діти віком від п'ятнадцяти до двадцяти одного року можуть доєднатися до нього.
Мені здається, що наш проєкт допоможе будівництву в космосі та в економії ресурсів.
Кошти, звичайно, це були сили навчального закладу. Тобто повністю це батьківський комітет, який допомагає саме в цьому, в реалізації цього проекту.
Сьогодні у нас є дуже багато цікавих проєктів, і один з них – це проєкт космічної металургії, коли на базі наших лабораторій ми допомагаємо проводити дослідження юним школярам, які приймають участь в міжнародному проєкті з вивчення того, як поводить себе метал у умовах відсутності гравітації.
По факту ми бачимо зараз поєднання всіх ланок роботодавця, вищого навчального закладу і школи.
Школа, заклад освіти, він не може бути в цій лінійці або будь-якій лінійці в державній останнім, не може. Він має бути першим сто відсотків, тому що з нього все починається. Не з вищого навчального закладу, не з підприємства. Да? Виховання, освіта і спеціаліст починається з учня.
Так, звісно, це дуже цікаво та хотілося, щоб більше людей брало участь в цих проєктах, тому що вони допоможуть нашій країні в майбутньому.
Ми долучені до цього проєкту. Ми аналізуємо багато статей, патентів, щось нове дізнаємося з металургії у космосі, щось нове пропонуємо, читаємо багато. Це може зробити будь-який, у кого є бажання, хто хоче розвиватися, прагнути вперед, дізнаватися чогось нове.
У нас є, наприклад, проект «Студентська ракета», де ми студенти власноруч виготовляють ракети, двигуни, паливо підбирають, все це відпрацьовують, і ми запускаємо ракети вже. Одна з них двоступенева була вироблена на сорок кілометрів висоту, зараз працюємо над висотою сто кілометрів. Успіху у ваших всіх напрацюваннях, плідної співпраці з підприємствами, звичайно, з Із ліцеєм, щоб у вас школярі ліцею, випускники були вашими студентами, щоб був безперервний процес підготовки і потім працевлаштування. Це дуже така гарна і дуальна форма освіти, яка у вас також гарно розвивається. Тому вітаю вас з такою чудовою подією і успіхів вам, колеги.
Без металургії неможливе відновлення України. Тому для нас і для в цілому нашої країни дуже важливі такі події, тому що майбутні спеціалісти, які будуть працювати на відновленні, на нашу перемогу, дуже і дуже потрібні і бізнесу, і місту, і країні.